Уявіть собі тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Завод Ford Motor Company в Детройті. Чоловік у строгому костюмі спостерігає, як робітники збирають автомобіль за дванадцять годин. Раптом він каже: а що якщо автомобіль буде рухатися, а не робітники? Цей чоловік – Генрі Форд. І ця ідея змінить не тільки автомобільну промисловість, а й увесь світ. Але ось парадокс. Ідею конвеєра Форд не винайшов. Він підгледів її в найнеочікуванішому місці – на бойні у Чикаго. Там туші корів рухалися по підвісних рельсах, а м'ясники на кожній станції виконували одну операцію. Від цієї кривавої картини до блискучого Model T один крок геніального інженера. Сьогодні розкажемо, як конвеєр для корів створив американський середній клас, чому США стали країною автомобілів і як одна людина змогла перевернути уявлення про працю та споживання. Щоб зрозуміти геніальність Форда, треба повернутися до тисяча дев'ятсотих років. Автомобіль тоді був іграшкою для багатих, коштував як будинок, ламався кожен кілометр і вимагав особистого механіка. Середній американець міг тільки мріяти про безкінний візок. Але Генрі Форд мав іншу мрію – зробити автомобіль доступним для кожного працівника свого заводу. «Я збудую автомобіль для мас», – казав він. Але як знизити ціну, не знижуючи якості? Відповідь прийшла несподівано. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Форд відвідав м'ясопереробний завод у Чикаго, найбільший у світі. Там він побачив дивовижну картину. Туші рухалися по підвісній дорозі, а кожен робітник виконував одну просту операцію. Розрубування, очищення, упакування – все як за годинником. Якщо це працює з коровами, чому це не спрацює з автомобілями, подумав Форд. І в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на його заводі з'явився перший автомобільний конвеєр у світі. Результати були приголомшливими. Час складання однієї машини скоротився з дванадцяти годин до однієї години тридцяти трьох хвилин. Але це було тільки початком революції. Цікавий факт. Форд експериментував не тільки зі швидкістю конвеєра, а й з висотою робочих місць. Він виявив, що оптимальна висота сімдесят шість сантиметрів від підлоги, що дозволяло робітникам працювати, не нагинаючись і не піднімаючи руки занадто високо. дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот восьмого року світ побачив Ford Model T – машину, яка стала символом американської мрії. Це був не просто автомобіль, це була філософія. Простий, надійний, доступний. Ford свідомо зробив Model T максимально утилітарним. Клієнт може отримати автомобіль будь-якого кольору, якщо цей колір чорний, жартував він.
Чому чорний? Тому що чорна фарба сохла найшвидше, а це економило час на конвеєрі. Цифри вражають. У тисяча дев'ятсот восьмому році Model T коштував вісімсот двадцять п'ять доларів. До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року ціна упала до двохсот дев'яноста доларів. Це при тому, що середня зарплата американця зросла. Форд досяг неможливого, зробив свій товар дешевшим і якіснішим одночасно. За дев'ятнадцять років виробництва з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий було випущено понад п'ятнадцять мільйонів Model T. На піку популярності кожні двадцять чотири секунди з конвеєра сходила нова машина. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році половина всіх автомобілів у світі були Ford Model T. Але найважливіше, Model T змінив саму Америку. З'явилися заправки, мотелі, придорожні кафе. Люди почали жити у передмістях і працювати в центрі міста. Молоді пари отримали мобільність і незалежність від батьків. Американці стали нацією кочівників на колесах. Форд не просто продавав автомобілі, він продавав свободу, і американці купували її мільйонами. п'ятого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Генрі Форд зробив заяву, яка шокувала весь діловий світ. Він збільшував зарплату своїм робітникам до п'яти доларів на день, при тому, що середня зарплата у промисловості становила два-три долари. Wall Street Journal назвав це злочинним марнотратством акціонерного капіталу. Конкуренти вважали Форда божевільним, але логіка була залізною. Як мої робітники зможуть купувати мої автомобілі, якщо я їм мало плачу? Результат перевершив усі очікування. Тисячі людей з усієї Америки їхали в Детройт шукати роботу у Форда. Черги біля воріт заводу розтягувалися на кілометри. Форд міг вибирати найкращих робітників. Але п'ять доларів на день було не просто зарплатнею, це була ціла філософія. Форд вимагав від своїх робітників правильного способу життя. Не пити, не грати в азартні ігри, утримувати будинок у чистоті. Він навіть створив спеціальний соціологічний відділ, який відвідував будинки робітників і перевіряв їхній спосіб життя. Цікаво, що жінки та іммігранти отримували менше. Повну зарплату отримували тільки білі американські чоловіки, які відповідали моральним стандартам Форда. Та попри все це, фордівська модель створила те, чого раніше не було у світі – масовий середній клас. Робітники Форда могли дозволити собі будинок, автомобіль, відпустку. Вони стали споживачами тих товарів, які самі виробляли.
Але у фордівського раю була темна сторона. Робота на конвеєрі перетворила людину на частину машини. Кожен робітник виконував одну просту операцію сотні разів на день. Монотонність, відчуженість, втрата індивідуальності. Статистика була жахливою. Текучість кадрів на заводах Форда сягала чотириста відсотків на рік. Це означало, що для утримання чотирнадцяти тисяч робочих місць треба було найняти п'ятдесят шість тисяч людей. Люди просто не витримували психологічного тиску конвеєрного виробництва. США мали найвищий у світі рівень виробничого травматизму. двадцять відсотків робітників щороку отримували травми. Підприємці не дбали про безпеку. Дешевше було заплатити компенсацію родині загиблого, ніж встановити захисне обладнання. Ця проблема стала очевидною під час Першої світової війни. Коли США вступили у війну у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, виявилося, що значна частина призовників непридатна до військової служби через виробничі травми та професійні захворювання. Цікавий факт. У США не могли сформуватися потужні соціалістичні рухи не тільки через високі зарплати, а й через етнічну розрізненість робітничого класу. На одному заводі працювали італійці, поляки, німці, ірландці, усі з різними мовами, традиціями та інтересами. Організувати їх у єдину силу було майже неможливо. Успіх Model T не обмежувався Америкою. Форд будував заводи по всьому світу – у Канаді, Великій Британії, Франції, навіть у Радянському Союзі. Фордизм став глобальним явищем. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках на дорогах Європи їздило більше американських автомобілів, ніж європейських. Model T стала символом американського способу життя – динамічного, прагматичного, демократичного. Але найцікавіше, як різні країни адаптували фордівську модель до своїх реалій. В Англії Model T оббивали шкірою та встановлювали додаткові приладові панелі. Англійці не могли змиритися з американським спартанством. У Франції їх фарбували в яскраві кольори, порушуючи заборону самого Форда. ес ер ес ер купив у Форда ліцензію на виробництво, але адаптував модель під свої потреби. Так з'явився ГАЗ-А, радянська версія Model T, яка випускалася до тисяча дев'ятсот тридцятих років. Генрі Форд помер у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, але його спадщина живе досі. Принципи конвеєрного виробництва поширилися на всі галузі економіки. Макдональдс – це конвеєр для гамбургерів, Ікея – конвеєр для меблів. Навіть освіта та медицина часто організовані за конвеєрним принципом. Але головне, Форд створив модель суспільства споживання. Ідея, що робітники повинні заробляти достатньо, щоб купувати товари, які вони виробляють, стала основою сучасної економіки. Сьогодні, коли робота та штучний інтелект замінюють людську працю, ми знову стикаємося з питаннями, які ставив Форд. Хто буде купувати товари, якщо люди не заробляють? Чи можна автоматизувати виробництво, не автоматизуючи людей?
Історія Генрі Форда – це історія про те, як одна ідея може змінити світ. Конвеєр від м'ясної бойні створив автомобільну цивілізацію, середній клас і суспільство споживання. Але це також історія про ціну прогресу. За комфорт і достаток ми заплатили відчуженістю праці, екологічними проблемами та залежністю від машин. Форд мріяв дати кожному американцю автомобіль. Він досяг своєї мети.